Зараз ми відправляємося з рибоохоронним патрулем в рейд на факт виявлення порушників рибальства.
Команда ДніпроTV разом із рибоохоронним патрулем та водною поліцією виходить у рейд по Дніпру. Інспектори покажуть нам, як проходить перевірка дотримання правил рибальства та судноплавства. Перша локація на житловому масиві Парус. Тут розташовані зимувальні ями. Це місця, де риба збирається у холодний період і є найбільш вразливою.
Це відбувається кожного дня зранку. Ми патрулюємо ті зони, які на карті відмічені як зимувальні ями та як природне нерестовище. Якщо виявлені порушники, ми складаємо адміністративний протокол. Якщо є виловлена риба, ми пишемо збитки, розраховуємо все і також проводимо такі масові рейди.
Аби віднайти порушників, може піти півдоби. Так, нещодавно їм довелося сидіти у засідці 12 годин, аби спіймати браконьєрів, які використовували незаконний електроприлад.
Нещодавно ми виявили промисловий лов риби, який здійснювався за допомогою заборонених знарядь лову, а саме електролову. Було вилучено, також визвана опергрупа для того, щоб затримати порушників. Було вилучено автомобіль, лодка моторна, 6 сіток, також заборонене знаряддя лову, електровудочка.
Правопорушників на воді не виявили, тому ми вирушили у піший рейд біля берегу річки. Під час перевірки інспектори звертають увагу не лише на улов, а й на наявність вимірювальних засобів.
Рибалка – це моє хобі. Прийшов відпочити на природу, полюбуватися природою. Що я з собою беру? Це удочка. Це спінінг. Шнур запасний. На всяк випадок. Ну і тут різні прибомбаси. Черв'яки, кукуруза. Получаю штраф за те, що не маю при собі кантера. Оказується, треба носити з собою кантер. Мені понравилось, как би я впечатлен, буду ходити ще, якщо ви будете приїжджати частіше.
Склавши один адмінпротокол, ми рушаємо далі, вже на іншу локацію біля монастирського острову. На березі інспектори перевіряють кожного рибалку.
Покажіть, будь ласка, свої водні біоресурси і достаньте свої вимірювальні засоби, а саме кантер і лінійку.
Кантер и линейка есть, хлопцы.
Давайте, доставайте. Це ваша риба?
Моя.
Ваша, добре. Ця мірна.
Стараюсь, но мелочь выпускаю совсем.
Давайте лінійку.
Совсем дрібноту выкидываю.
Лінійку давайте. Давайте переміряємо, тому що я бачу, там є порушення правил любительського рибальства.
Не, ну там сантиметр какой-то, ребята.
Якщо є порушення, на вас буде складений адміністративний протокол.
Не всі рибалки сприймають перевірки спокійно, проте інспектори наголошують, фіксують усі порушення незалежно від віку чи статусу. До того ж, у чоловіка виявляють рибу, яка менше 18 сантиметрів, а це недотримання норм.
Висипайте рибу сюди.
Да ну, хлопцы, ну что вы вот это вот.
Давайте. Ви чуєте, що я вам кажу?
А когда приходят на драки ловят, вы их не видите, да?
Ми фіксуємо всі правопорушення, які знаходяться у нас на території.
Не фіксуєте вы всех.
Будь ласка, поміряйте рибу. Переміряйте, у вас є лінійка.
Да, нет. Зачем ее выкидывать? Она сдохнет и все.
Порушення.
Переважно. Якщо там 300 грам норма війде, то
Порушення.
Не, ну хлопцы, ну я знаю.
нормально. 300 грам можна.
Дивіться, у вас три мірних риби, інше виловлено з порушення правил любительського рибальства. На вас буде складений адміністративний протокол.
Такі рейди необхідні, аби навчити людей займатися риболовлею правильно, насолоджуватись нею без шкоди для природи.
Рибоохоронний патруль, головний державний інспектор Лисичкин Дмитро Анатолійович. Покажіть, будь ласка, свої водні біоресурси, які виловили. Ну, добре. Правил любительського рибальства ж дотримуєтесь? Добре. Подивіться, яка красива риба, яку люди ловлять. Це дозволені розміри. Таку і приємно її ловити, і не буде за неї ніякої відповідальності.
Браконьєри – це така субстанція стабільна. Ну, якщо стосувати нашої роботи, останнім часом вона активізувалася. Якщо порівнювати відповідний період минулого року, то було складено протоколів 2800, то в цьому році вже 3300, грубо, якщо брати ці цифри.
Робота патруля непроста. Інспектори виходять на водойми за будь-якої погоди і вкотре наголошують дбати про водні ресурси. Якщо ви помітили порушення правил рибальства або браконьєрство, повідомляйте на гарячу лінію рибоохоронного патруля. Дар'я Лисенко, Іван Павлухін, DniproTV.